На сьогодні борги складають більше двохсот тридцяти мільйонів. І, ну, це є, це дуже суттєва цифра.
Це суттєва цифра.
Це дуже суттєва цифра, і ви знаєте, загалом не змінився процент споживачів, які принципово для себе вирішують не платити, які вирішують, що мій сусід за мене заплатить, я маю на увазі, що тихенько, я не буду платити, а там всі розрахуються, це потоне в загальному цьому об'єму.
Війна все спише.
Або війна все спише, або є, є, є наративи, що десь як хтось придумав, що закриють ці борги, там держава їх погасить. Ну, нічого такого не буде. Нічого такого не буде. Ми е, совок залишили, Радянський Союз ми, ми залишили далеко, і там були якісь такі речі, коли щось безкоштовне. Нічого безкоштовного в цьому світі немає. А, так, вода є природним ресурсом, але для того, щоб вода добралася до місця твого споживання, потрібно, щоб працювало більше тисячі людей колективу водоканалу, потрібно, щоб працювали насоси, потрібно, щоб були цілі труби, потрібно, щоб а, вчасно було закуплене пальне, щоб ремонтувати труби, обслуговувати насоси, ну, і, і таке інше.